сто мільйонів вкрадені доларів. Плівки НАБУ. НАБУ нам обіцяє наступні плівки. Що ж відбувається в країні? Вітаю, з вами Dana Yarova. Ранком це не назовеш, обідом також. Давайте поговоримо про деякі питання, які зараз кричущі в нашій країні. І, до речі, мені там закидають, що ж ви критикуєте, критикуєте, може ви щось там скажете, що ви вимагаєте. Я можу сказати, що я вимагаю. А, з чого почнемо? Давайте так. Зараз у нас уряд почав здійснювати таку, знаєте, імітацію бурхливої діяльності, хоча я вам хочу нагадати ось такий момент, це було влітку цього року. В Україні суспільстві, в українському суспільстві та певних соціальних групах проблема корупції перебільшується і надмірно акцентується. Про це нам говорила Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка нашої країни. Що вона зараз говорить? Просто, знаєте, там підозрювані починають путатись у показах. Зараз пані Юля нам говорить, що на тлі розслідування щодо Енергоатому Свириденко анонсувала аудит всіх держкомпаній. А про аудит трошечки пізніше поясню, чому мене це просто веселить, цей держаудит. Тепер пані Юлія нам розповідає про те, що як вони перезапускають Енергоатом, формують новий склад наглядової ради. НАК «Нафтогаз» також оголошує відбір до наглядової ради, формуються виконавчі органи, групи «Нафтогаз» і таке інше. Вона нам обіцяє, що буквально по всім державним підприємствам будуть проведені реформи. І, що важливо, що мене дуже тригернуло в її відеозверненні, вона сказала, що наше завдання, спеціально собі виписала, наше завдання – системне винищення корупції. Пані Юля, скажіть мені, будь ласка, а ви зараз віце-прем'єрка, так, але ви п'ять років були а, першою заступницею прем'єр-міністра України і міністеркою економіки. Ви не знали про всі ці історії, ви не, не відали, чи ви, як піхотинець президента, виконували все, що вам говорили? Я розкажу особисту історію з пані Юлією. Хто не пам'ятає, була така заруба в двадцять третьому році, коли Держаудит прийшов на всі і державні підприємства, в тому числі і приватні оборонного сектору, і написав всім, в тому числі і Міністерству оборони, що прибуток, отриманий за продаж і виготовлення зброї, дорівнює збиткам. Хоча у нас є врегульовані е, межі е, прибутку при експорті, імпорті, виготовленні зброї. Запам'ятайте ці цифри: три відсотки імпорт, п'ятнадцять відсотків експорт, тридцять відсотків, потім зараз знизили двадцять п'ять відсотків виготовлення зброї.
Тоді на підставі постанови якраз Кабміну, в якому була пані Юлія, і якому, яка приймала участь в написанні цієї постанови, на початку війни написали її так, що ну, неоднозначно, скажімо так. Коли по всім держпідприємствам оборонного сектора пішли Д Б Р і Ес Бе У, і вже Коростельов, це ка бе Луч, вийшов з заявою, що якщо ми зараз платимо те, що від нас вимагає Держаудит, ми банкрути. У мене була розмова з пані Юлією, прохання написати роз'яснення для правоохоронних органів, що вони не це мали на увазі. Вони Мінекономіки написало, але на це мені особисто правоохоронні органи сказали, зможеш врегулювати це законодавчо? Окей, не зможеш, ми працюємо. Мені вдалося протягнути через Верховну Раду, але була така у нас нічна розмова з пані Юлією, коли я їй сказала, що пані Юлія, ваш лист це не про що, треба щось міняти, треба, подавайте на Верховну Раду, ініціюйте засідання уряду, треба щось робити, на що пані Юлія мені сказала, що а, будемо вирішувати такі питання в ручному режимі. Це особиста моя історія. Е, давайте далі. Що відбувається далі? Відбувається далі те, що у нас е, з'являється інформація про те, що безпосередньо пан Єрмак е, присутній у всіх схемах. Сьогодні е, депутат Железняк розповів нам, що в країні у нас було три людини, які керували всіми процесами в, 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 в закупівлях і всіми процесами фінансовими. Це пан Міндіч, пан Єрмак і пан Зеленський. Пан Зеленський нам говорить наступне: кожен, хто будував схему, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, вироки мають бути, і урядовці мають працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами, так працювати, як це потрібно для результату. Але, пане президенте, нагадаю вам, що саме ви підписали той ганебний законопроект, яким ліквідували НАБУ і САП і підпорядковували їх під Генпрокуратуру. Нагадаю вам це, ви своєю рукою підписували цей законопроект, оприлюднювали вночі і підписували. Далі, що нам говорить пан Єрмак? Пан Єрмак нам говорить, що заяви про затримання ділка, а, з, з Офісом, це смішна, да, смішна історія, з Офісом президента дізнались, що НАБУ готує захист. А, Єрмак заявив, що за, про затримання ділка з його прізвищем, коли в Офісі президента дізнались, що НАБУ готує заходи щодо керівника Офісу президента. Я покажу <laughs> ще раз це відео, це просто феноменально. Це не ШІ, люди, це не ШІ, напишіть мені, що це ШІ, це реальне відео.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом Президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Що було в повідомленні до цього відео? В повідомленні до цього відео було те, що хтось з прізвищем Єрмак а, вимагав сто тисяч доларів за влаштування на посаду в Офісі президента. І от правоохоронці молодці, вони затримали цю особу. Далі пан Єрмак, я хотіла вам вивести на екран е, скрін стосовно того, що е, пан Єрмак сказав, що не можна підозрювати президента, бо президент кристалева чиста е, особистість, і він має бути поза підозрою в цій справі. Я думаю, що пан Єрмак, чому він виступив за цим зверненням за пару днів до того, як з'явились плівки НАБУ, тому що я більш ніж впевнена, що він є на тих плівках. І, до речі, сьогодні Железняк знову таки казав про це і сказав, що на плівках він там під псевдонімом Алі Баба, почуємо далі, будемо спостерігати. Що, що стосовно далі уряду. Уряд нам обіцяє дуже багато, дуже багато змін. Питання, чому досі це не зроблено. З ер ен бе о виключають, я вам показую просто перелік людей, які були в ер ен бе о. Це Умєров, Галущенко, Гринчук. Це Галущенко, Гринчук, це люди, які, господи, фігуранти справ по Енергоатому, і Єрмак, до речі, ну, куди ж без нього, куди ж без Андрія Борисовича, ми всі з дитинства за нього. Умєров, до речі, все так і не повернувся в Україну, і все знаходиться за кордоном. Що далі? <laughs> Далі просто феєричний виступ а, Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України, який сказав, що корупція є невід'ємною частиною сучасної економіки, незалежно від політичного режиму. Радник глави Офісу президента. А ми то не знали, господі, що ж ви нам раніше не сказали, що це невід'ємна частина е, державної політики, корупція. Е, але ви розумієте, в чому справа? Справа в тому, що наші е, союзники з цим не погоджуються. Значить, Financial Times, мішки з готівкою та золотий унітаз, корупційна криза та якщо охопила уряд Зеленського. Далі. Мін... МіндічГЕЙТ може стати перешкодою для вступу України до Є С. Далі я можу вам ще розповісти, огляд я робила сьогодні вранішній стосовно того, що про нас пишуть західні СМІ. Ми на шпальтах знову всіх західних СМІ, ми знову в корупційних скандалах. Західна Європа і США повідомляють, що в Україні відкрито справу о великій корупційній схемі в енергетичному секторі, близько ста мільйонів хабарів відкатів. Серед фігурантів високопосадовців державні компанії, оточені президента Володимира Зеленського, зокрема тоді колишній бізнес-партнер Тимур Міндіч. Скандал поширюється на державну ядерну компанію «Енергоатом» та інші енергетичні агентства. У відповідь президент України пообіцяв очистити енергетичний сектор, змінити керівництво, розпочати аудит. Стосовно аудиту, того, яку, про який всі, всі заявляють. Шановні, Держаудит, ще раз повторюю, Державний аудит служби знаходиться під Міністерством фінансів. Міністерство фінансів входить в склад уряду. Ви дійсно вважаєте, що е, Держаудитслужба проведе нормальний аудит? Значить, тепер давайте так, що ж ви, Дана, критикуєте, а давайте ви будете пропонувати. А давайте, навіть не пропонувати, слухайте, а що я маю пропонувати? Я маю вимагати. До речі, господи, боже, що ж я вам забула сказати, розповісти історію про пана Умєрова. Значить, моє, в мою битність в Міністерстві оборони, хто слідкував за моєю діяльністю, був один момент, коли мене відправили буквально на один чи два дня в агенцію по закупівлі зброї. Я туди приїхала, я побачила багато огріхів, один з яких можу просто розказати навіть, це, ну, це такий самий простий, який я можу розказати. Це в агенції по закупівлі зброї була ідея, що був єдиний, єдина поштова скринька, куди потрапляють всі комерційні пропозиції від е, людей, які виробляють зброю, від імпортерів, і щоб залишався е, слід в системі, е, потрапляє в єдину пошту, слід в системі лишається, і тоді е, немає питань, а чому ви законтрактували, е, скажімо так, набої по більшій ціні, бо у вас була комерційна пропозиція по меншій ціні, тобто видно електронний слід і не зникає нікуди, не зникає нікуди цей, ця комерційна пропозиція. Тобто складніше викручувати з ситуації і пояснювати, чому набої законтрактували за тисячу євро, хоча була пропозиція, наприклад, за дев'ятсот євро. І що я ем, побачила? Я побачила, що ця пошта не працює. І я задала тоді питання, шановні, а як, як ви отримуєте комерційні пропозиції, як ви їх потім опрацюєте, як ви обираєте? Десь два дні я там побула, і на третій день Дмитро Клименко, це рад, заступник міністра оборони був по закупівлі, у якого я була радником, сказав мені, що Дана, ти більше туди не їздиш. І якщо ви пам'ятаєте, я написала навіть не допис, я написала коментар, який понісся по всім телеграм-каналам. Коли я написав, мене відсторонили. Мене дійсно відсторонили, мені сказали, що ти не потрібна в агенцію по зброї. За декілька днів мене запросили назад і сказали, ось є тиловий напрямок, от ти і займайся. Ну, от, от тиловим напрямком я і займалась, тому мені так само, як і вам, дуже-дуже-дуже цікаво побачити, що ж буде на плівках, які нам анонсували НАБУ стосовно оборонного сектору. Оборонний сектор е, був скажімо так, під паном Умеровим, який зараз секретар ер ен бе о, поїхав в Туреччину і поки не повертається. І, скажімо так, оборонний сектор завжди, ну, те, що я знаю, те, що говорять завжди, це була вотчина пана Єрмака. А що тут можна сказати? Я все очікую ці плівки, хочу побачити їх, почути. Ми на всіх шпальтах світових, до нас величезні питання. Ну, а тепер, Дана, що ж ви вимагаєте? Що ж я вимагаю? Наприклад, якби я була, давайте всі ми президенти, да? Наприклад, якби я була президентом України, перше, що б я зробила зараз, вийшла до Верховної Ради, так як ми парламентсько-президентська республіка, вийшла до народу і сказала про те, що а, я з, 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 з зверненням і сказала про те, що я повністю, повністю буду сприяти тому, щоб всі, хто був в цих схемах, вони були покарані і таке інше. Але що, що ж цікаво? Цікаво те, що я вам розповідала, наказ е, про, ви пам'ятаєте, я не знаю, хто не пам'ятає, зараз дуже швидко розповім. Пан Міндіч, друг президента, друг президента найближчий, виїжджає по паспорту громадянина України. Про це говорить Держприкордонслужба на, у відповідь на запит Володимира Ар'єва. ер ен бе о чомусь лишає громадянства громадянина Ізраїля Тимура Міндіча. Далі з'являється інформація, що документ паспорт громадянина України серія така-та визнано недійсним Тимура Міндіча. А тепер саме цікаве. Укази президента, ви бачите, тринадцятого листопада, не так, дванадцятого листопада указ вісімсот сорок один, тринадцятого вісімсот сорок три, де указ вісімсот сорок два. Він існує, тому що реєстрацію має, має проходити всі укази президента, але його в публічному доступі немає. І, скоріш за всього, це указ про, про позбавлення громадянства пана Міндіча. Чому? Тому що тепер його подавати в розшук Інтерполу як кого? Як громадянина Ізраїля? Які питання до громадянина Ізраїля Тимура Міндіча? Окей, з цим пройшли. Далі, що б я зробила далі? Це розпустила б уряд. Бо довіри цьому уряду і е, її, його очільниці, пані Юлії, яка нам розповідала про те, що корупція в нашій країні перебільшена, немає взагалі ніякої. І взагалі, ви знаєте, оце зміна уряду, воно, знаєте, помінялась, перший барак помінявся е, з другим бараком е, е, постілю, тому що е, пан е, прем'єр-міністр пішов на Міністерство оборони, е, віце-прем'єрка пішла на посаду е, прем'єр-міністра, тобто відбулася така собі ротація, всі ті ж люди, всі, всі вони лишились на своїх місцях. Тобто всі схеми, які були, вони лишились. Вони лишились і вони продовжують функціонувати, щоб нам не розповідала пані Юля. Е, далі, е, розпустила повністю уряд, створила би далі в Верховній Раді, створила би коаліцію рішучих, е, коаліцію е, єдності, коаліцію, як завгодно називайте, без різниці, але вона має бути з усіх політичних сил, з представників усіх політичних сил, і е, має напрацьовувати разом всі законодавчі зміни, має разом затвердити, подати, як в нормальній парламентській е, республіці, подати представників в Кабмін, а не так, як відбулося у нас, коли з Офісу президента спустили весь перелік, хоча у президента є лише три посади, три посади, які він може пропонувати уряду для того, щоб їх затвердили. Це Ес Бе У, це Міністерство закордонних справ і це, мені здається, Ем Ве Де. Але у нас було спущено повністю з Офісу президента на Верховну Раду, повністю спущений склад уряду, за який проголосував. Так от, щоб по-нормальному, як в президентській республіці було висунуті кандидатури, їх підтримали всі, в тому, в тому складі опозиція. Господи Боже, у нас є опозиція, це нормально, в будь-якій країні вона має бути. Далі, Господі, звільніть пана Єрмака, а? Ну от, от серйозно, ну такі, таке, така недовіра суспільства до цієї людини, яка ну просто топить, ну що ж ви за нього там хапаєтесь, ну звільніть його, і, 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 і на цьому буде ліпше, перезапустіть Офіс президента, бо довіри до ваших радників немає ні до кого, ні до пана Подоляка, ні до пана ем, Єрмака, ні до кого немає, ну немає. Далі, негайно потрібно розблокувати конкурси на керівників всіх силових структур. Шановні, те, що відбувається у нас в силових структурах, це просто ганебно, це е, полювання на відьм, це відкриття кримінальних справ на компанії, які зараз заробляють гроші, а можуть заробляти гроші, великі гроші, у яких є державні контракти, їх блокують, діяльність яких блокують, їм не дають працювати. Ну, все це мені нагадує період Януковича, я не знаю, раннього, пізнього, без різниці, в сортах гівна не розбираюсь і не хочу розбиратися. Так от, е, а, і ще, господи, що ж ми забуваємо це про цю фразу.
Двушка ушла, будет в Москве через полторы недели. Шановна Служба безпеки України, ви будете цим питанням займатися? Ну, на чотири роки повномасштабного вторгнення ви не займаєтесь е, зв'язками Галущенка з паном Деркачем, куди пішла двушка, а потім вона нам повертається у вигляді обстрілів, які ми пережили. Ну, come on, guys, що ви, що ви творите? Так, повернення Міндіча та Цукермана на територію України. Не знаю як, ви все зробили для того, пан президент, щоб вони не повернулись, але б дуже б грамотно було, якби вони повернулись. Далі звернутися до всіх союзників по-дорослому і сказати, що да, от є моменти, я не догледів, не, не побачив, не до, не до, не доконтролював, але я повністю готовий а, все це виправити. Будь ласка, от тепер про аудит. Будь ласка, дайте мені представників європейських, американських, зробіть групу аудиту, які прийдуть і зайдуть всі державні органи і провед... не органи, всі державні підприємства, міністерства і проаналізують закупівлі, проаналізують е, витрати, проаналізують заробітні плати, проаналізують все. Але це мають бути представники. Візьміть велику четвер... четвірку аудиторів. Які проблеми? Ці, цим аудиторам довіряє весь світ, а всі там світові компанії замовляють аудит, якщо їм потрібно вийти там на фондовий ринок чи ще кудись, вони замовляють аудит цих аудиторських компаній. Тобто повна відкритість до, ем, до наших партнерів, а зараз президент робить рівним рахунком навпаки. Далі. Звернутися до НАБУ, вибачте, не до НАБУ, звернутися до Ес Бе У і випустити детектива НАБУ, який е, вів справу Міндіча і який має відношення до плівок Міндіча. Зараз показую, Національне антикорупційне бюро підтвердило, що пан Магомед Расул, Магомед Расулов, вибачте, здійснював документування осіб, причетних до злочинних схем, виявлених під час операції з відкриття корупції, корупції у сфері енергетики під назвою «Мідас». Випустіть людину з СІЗО, будь ласочка, а? Людина робила правильну справу для держави, і тепер питання, яку ж роль зіграло Ес Бе У в цій, цій історії? А зіграла роль виконавця заявки Офісу президента. Була заявка посадити, було дві, дивіться, вони йшли двома, двома шляхами. Вони за, ти, за тиждень, які за тиждень, за, за два дні зробили оцей ганебний законопроект з підпорядкуванням НАБУ і САП до Генпрокуратури, а Генпрокуратура – це структура президента, не структура, вертикаль президента. А далі вони йдуть в, до детективів НАБУ, ес бе у. ес бе у йде до детективів НАБУ, ес бе у йде до детективів НАБУ з обшуками і вручає їм підозри. В цей час відбувається шок у суспільства, відбувається шок у західних партнерів, відбувається картковий майдан, але ес бе у вже отримує доступ до плівок, ес бе у вже е, вручає підозру, ес бе у вже садить е, слідчих НАБУ. Все це відбувається. Далі, ну що далі? Далі під тиском західних партнерів і народу вони відкатують назад і повертають все, як було. Але людина знаходиться в СІЗО. Ну і останнє про аудит я вже сказала. Будь ласка, запросіть західних партнерів, щоб вони провели аудит держпідприємств. Або це великі аудиторські компанії, які входять до великої четвірки. Якщо це все не зроблено і не буде зроблено, а на сьогодні це не зроблено, то питання отої кришталевої репутації, про які, про яку нам говорить пан Єрмак стосовно президента, у мене велике питання. Е, чи є вона? Ну, відповідь абсолютно, мені здається, відповіді не треба, питання риторичне. Е, чи знав президент про ці схеми, чи приймав він в них, в них участь? Якщо не приймав, то, будь ласка, робіть щось. Якщо приймав, ну, то ми і так все розуміємо. Так, шановні, на зараз це все. Але я вам обіцяю, що ввечері вийти, якщо <laughs> з'явиться щось новеньке. Залишайтесь на каналі, вибачте, не сказала, це ку ар-код, який збираємо на другу машину для підрозділу, одного з підрозділів зе ес у, збираємо кошти. ку ар-код, будь ласка, якщо ваша добра воля, будь ласка, перерахуйте кошти. І алгоритми Ютуба прості, ви знаєте, лайк, підтримка, комент, дзвіночок. Напишіть, як я вам не подобаюсь, я читаю коментарі, будь ласка, але зробіть це, розповсюдьте інформацію, може завдяки розповсюдженню інформації, тиску громадського суспільства на владу у нас почне щось змінювати. Це єдине, що ми можемо робити в тилу. Наші захисники захищають нас на, е, і ризикують життям, і гинуть зараз там. Те, що ми можемо зробити в тилу, це впливати на владу і знищувати корупцію, просто знищувати її. Тому, шановні, будь ласка, інформація – це також зброя. Поділіться цим відео, розповсюдьте його і будьте мені всі здорові. До зустрічі.